Привіт, друзі криптани! Сьогодні ми поговоримо про українську біржу whitebit. І так, криптобіржа була заснована в 2018 році. Її засновником є Володимир Носов. На платформі представлено понад 350 торгових пар. Середньодобовий обсяг торгів становить понад 2,5 мільярда доларів. Основні плюси біржі, які б я виділив, це швидка верифікація через Дію. Ми можемо пройти верифікацію, не фотографуючи себе чи документи, а це досить зручно. Далі хочу згадати круті партнерства, одне з яких з футбольним клубом Барселона. Це вказує на хороший потенціал whitebit, а також позитивно впливає на ціну самого токена біржі. І звісно ж, стейкінг криптовалют, про який ви вже можливо чули. На цій біржі є дуже хороші відсотки під нього. Можна застейкати свої USDT під 24% річних, що я вважаю досить круто. Наприклад, якщо я закину 1000 доларів на 10 днів, то отримую 3 долари профіту. Якщо на 20 днів, то 8 доларів. А якщо на 30 днів, то 14 доларів. Максимально можна застейкати на 360 днів, де з 1000 доларів можна отримати 250 доларів профіту. Але тут, як і в будь-якій іншій сфері з грошима, присутні ризики, тому перед таким депозитом треба це розуміти. Також можна стейкати багато інших монет, які ви тут бачите. Відсоток у всіх приблизно однаковий. Тепер поговоримо про токен WBT. Це токен біржі, який приніс мені непоганий профіт. Я його купляв по 3,7 долара і по 4 долара. Про кожну з цих покупок писав в своєму телеграм-каналі. Зараз він торгується по 5 доларів. Прибуток я ще не фіксую і хочу докупляти його в районі 4-4,5 доларів, якщо буде така можливість. Ціна WBT доходила до 14 доларів, і в мене є думка, що це може повторитись. Також, якщо у вас немає аккаунту на whitebit, зараз є досить цікаве промо для нових користувачів, де за реєстрацію і виконання нескладних умов вам нарахують 5 доларів. Докладніше про цю акцію я написав в телеграм-каналі. Посилання на реєстрацію і на телеграм ви знайдете в описі під відео. Ось такий короткий огляд криптобіржі. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарі, постараюсь допомогти. Дякую за перегляд. До нових відео.